Шановні колеги, офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. У нас сьогодні тема стан цифрового розвитку з перспективи цифрових трансформацій, рівень цифровізації Миколаївщини. Наші спікери сьогодні це Гавриляк Дмитро Васильович, начальник управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації, Мазур Марина Сергіївна, заступник начальника управління, начальник відділу цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації, і Стаценко Владислав Олегович, виконуючий обов'язки начальника відділу організації діяльності центрів надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації. Прошу.
Доброго дня. Розпочнемо, напевно, з такої хорошої новини. Це з цифрових лідерів нашої Миколаївської області. Минулого разу ми говорили про те, що активно працюють на даний момент всього 22 цифрових лідери. Так, у нас за останній час ця цифра значно зросла. У нас де-факто працює уже активно 52 цифрових лідера з 52 громад, що є великим успіхом для Миколаївської області. Ми змогли цього добитися відповідно з зусиллями районних військових адміністрацій, територіальних громад. Це дуже хороший показник для всієї України насправді. І це говорить про те, що Миколаївська область вже готова до інтеграції в цифрову еру. У нас ще багато роботи з цифровими лідерами, в тому числі і прийняття програм цифровізації регіональних саме в територіальних громадах. Наша обласна програма вже була дописана, зараз вона проходить етап узгодження і скоро ви зможете її побачити, в тому числі на нашому сайті для публічних обговорень. Далі хотіли би розказати ми про індекс цифровізації області, якраз який відображає ситуацію в області, і передаю слово пані Марині Мазур.
Вітаю. Я почну з того, що розповім про індекс цифрової трансформації регіонів. Він був розроблений Міністерством цифрової трансформації. По суті, це термометр цифрової зрілості області. Чим він нам допомагає? Ми можемо бачити наші сильні сторони, слабкі сторони і бачити, куди рухатись. По суті, наразі за другий квартал індекс Миколаївщини становить 36 балів. Якщо порівнювати з минулим кварталом, то ми його підняли на 13 показників. Якщо дивитися, як було минулого кварталу, це 23, на цьому кварталі це 36. З 1 жовтня розпочато збір за третій квартал. По регіональній платформі, по регіональному рівні збір інформації ведеться від структурних підрозділів обласної військової адміністрації та від районних військових адміністрацій.
Як ми вже бачимо, то ми змогли підняти такі сфери, як цифрова економіка, як цифрова інфраструктура, цифровізація публічних послуг та цифровізація територіальних громад. Це дуже дієвий механізм для нас, тому що ми бачимо картину в цілому, ми бачимо, куди рухатись, і так само ми бачимо, на якому етапі зараз знаходяться різні області, і можемо поділитися з колегами досвідом. Тобто це не так, як про просто збір інформації заради збору, це наш вектор розвитку в цілому. В принципі, по цьому напрямку у мене все. Тепер хотіла поговорити про мрію. Що таке мрія? Це ініціатива президента, яка впроваджується Міністерством цифровізації і Міністерством освіти і науки України в партнерстві з проєктом ЄГАП. Це екосистема для школи, яка значно допомагає вчителям, учням і батькам. Чим це допомагає? Воно значно скорочує бюрократію для школи, тобто вчителям вже не треба витрачати час для заповнення журналів. Ставити оцінки тепер просто. Вони виставляються і потім автоматично вже можна проставляти якісь проміжні оцінки, семестрові, річні. Також автоматично ми можемо робити якісь звіти. Директора та батьки можуть бачити в одному застосунку всю інформацію про те, як учні ходять до школи, їх оцінки. Вони можуть одразу створювати і дивитися якісь звіти та результати учнівського прогресу. В Україні це вже не просто проєкт, який тільки впроваджується, це вже кожна школа України підключена до мрії. Якщо по цифрам, то це більше 200, я вибачаюсь, це більше 200 тисяч шкіл, ні, 200 шкіл тисяч і більше мільйона підключених користувачів. По Миколаївській області це вже 108 шкіл, які впроваджені. У жовтні розпочнеться ще 20 шкіл під'єднуватися до мрії. Також хотіла розповісти, що управління цифровізації спільно з регіональною командою впровадження мрії вже відвідали 3 тестові школи, які були на етапі впровадження. Ще плануємо відвідати 2. Для чого ми це робимо? Для того, щоб від батьків і вчителів послухати, як це працює на практиці, почути відгуки і робити мрію ще кращою. Тобто мрія – це про цифровізацію шкіл, тому рухаємося у цьому напрямку. Про мрію також все. Тепер ще затрону ще одну тему, і вона не дуже приємна, але дуже важлива. Про карту Я вибачаюсь. Про карту інтернету, який працює без світла. Ця карта, вона розроблена ЛУН і Міністерством цифровізації. На ній можна подивитися за своєю адресою, де є провайдер, який може забезпечити інтернет без світла, подивитися, скільки годин може забезпечуватися цей інтернет, зрівняти ціни і, якщо щось не так, можна подати заявку, щоб там щось змінилося. Тому маю декілька закладів для провайдерів. Провайдери, підключайтеся до мапи і вносьте туди інформацію, бо це важливо. Громадяни, користуйтеся цією мапою, тому що ви можете підготуватися до блекаутів таким чином. І ми, як обласна військова адміністрація, користуємося інформацією з цієї мапи та для подальшого для себе робимо висновки і працюємо спільно з операторами, провайдерами і громадами для того, щоб покращувати сталість зв'язку. В принципі, у мене все. Дякую за увагу.
Дякую, пані Марина. Я хотів би ще від себе додати стосовно індексу. Миколаївська область, нагадаю, у минулому році ми були останні з кінця по рівню цифровізації. Тепер ми на 16-му місці по другому кварталу. Зараз іде збір інформації за третій квартал. Я надіюсь, що ми ще повинні трошки підрости. В цьому кварталі знову-таки у нас є певні плани розвитку. Скажімо так, ми вже зробили той мінімум базовий, який потребує регіон, і зараз переходимо вже до більш специфічних завдань. Для цього нам треба фінансування певне, тому зараз якраз програма цифровізації області якраз і покликана на те, щоб обґрунтувати, отримати кошти і щоб ми могли розвиватися далі, щоб підвищувати загальний стан цифровізації області в цілому. Окрім цього, стосовно ЛУН-місто, дуже звертаюся до всіх провайдерів. Ми бачили цю карту, вона в відкритому доступі, і ми бачимо, що не всі провайдери ще внесли туди свої дані. Я все розумію, але ця інформація потрібна в першу чергу для громадян. Я дуже вас прошу поставитися до цього відповідально. Ми кожного разу з вами на зустрічах про це проговорюємо. Треба вносити дані, щоб громадяни бачили і розуміли, яка ситуація у них, можливо, може виникнути і чи будуть вони забезпечені зв'язком. Окрім цього, те, що провайдер надає туди безперебійний інтернет, це половина шляху, ще повинен сам користувач розуміти, як йому цим скористатися. Тому, будь ласка, активізуйтеся, це дуже важливо для нас. Що хотів ще сказати про мрію. Миколаївська область була одною з пілотних областей, яка впроваджувала мрію, і зараз ми на хороших, скажімо так, позиціях по кількості шкіл. Взагалі, єдина система електронного щоденнику, електронних електронної школи. Це для області дуже добре, так як дозволяє нам і автоматично, і спрощено збирати звітність і розуміти, яка ситуація у нас зараз в освіті. Це один з пріоритетних напрямків управління цифровізації, ну і, звісно, Департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації. Далі в нас ще не все. Я хотів би передати слово Владиславу Олеговичу з питань, це виконувач обов'язків начальника відділу ЦНАПів. Будь ласка.
Хотілося більше сказати про нашу роботу. Вона складається з декілька основних пунктів. Перша – це взаємодія з партнерами, донорами по розвитку і відкриття і створення нових ЦНАПів нашої області. Згідно закону децентралізації, в кожній громаді повинен бути створений ЦНАП і функціонувати. В цьому році вже відкрили два модульних ЦНАПа за допомогою партнерів з ПРООНу. Це модульні ЦНАПи були створені в Баштанській та Снігурівському територіальних громадах. Також зараз йде робота по відкриттю ЦНАПу в Коблівській територіальній громаді, яка, напевно, протягом місяця буде вже відкрита. Тому чекаємо в новинах, тому слідкуємо за нашими соціальними мережами, і там вся цікава інформація, що збільшилося, що відкрилося, які ЦНАПи відкриваються і плануються відкриватися. Також у нас зараз є партнерські відносини з Polaris. Polaris – це шведська програма, яка працює також над розвитком саме ЦНАПів і створенням. Серед таких громад пілотних, які Polaris взяли в роботу, і ми з ними співпрацюємо, це Чорноморська територіальна громада, Синюхін-Брідська, Дорошівська, Прибужанівська, Воскресенська і Казанська. Це саме дві громади йде на розвиток, Воскресенська і Казанська, які також отримують технічну підтримку і допомогу в розвитці, затвердження дорожніх карт розвитку ЦНАПу. Чорноморка, Дорошівка, Прибужани і Синюхін-Брід створюються. Допомагається як інституційно, так і технічно. В цьому році буде відкрито Широківський ЦНАП, який будувався за кошти субвенції, і зараз там проходить останні етапи формування документів, і незабаром буде його офіційне відкриття. Також у нас інший ЦНАП, який будувався за кошти субвенції, це Синюхін Брід. Програма Polaris підтримує його інституційно, допомагає створити всі необхідні умови для того, щоб громадянам було якісно надавалися послуги.
Паралельно з цим іде робота по впровадженню дорожніх карт всіх ЦНАПів. Тобто вже ЦНАПи, які вже створені, які вже функціонують і не один рік, але затвердження плану і розвитку дорожніх карт, куди ми йдемо, від чого ми відходимо і що в нас планується, щоб чітко було зрозуміло громаді і суспільству, в якому напрямку розвивається. Адже ЦНАП – це єдине місце, де людина може прийти і отримати весь спектр необхідних послуг. Ми до цього йдемо, враховуючи всі етапи і інклюзії, безбар'єрності, тому розвиваємося, і в цьому році буде створено як мінімум ще 6 ЦНАПів. Загальна кількість ЦНАПів, які вже створилися, це у нас відкриття було 1 вересня цього року Шевченківської територіальної громаді, і вже почав працювати в тестовому режимі, вже наповнюється, затверджується перелік послуг, і вже можна людям з цієї громади звертатися і отримувати послуги. Із цікавого, що було влітку цього року було відкрито два територіальних підрозділи в Миколаєві. Це один в Корабельному районі, інший в Заводському районі. Два сучасних, комфортних, безбар'єрних територіальних підрозділів, в якому люди вже отримують послуги, якісні послуги. Хотілося додати сучасні цифрові рішення. Також зараз з допомогою партнерів Polaris і ПРООН проходить ряд тренінгів. Вже пройшли вони і ще планується впровадження. Кожен ЦНАП повинен володіти і бути оснащений інформаційною системою. Такою, вони їх декілька варіантів, є як платні, так і безкоштовні від держави. Безкоштовно це така як Вулик 2.0, тобто громада, якщо не має інформаційної системи, вона буде переходити на таку як безкоштовну від держави. Зараз планується впродовж місяця проводження тренінгів саме про інструктаж роботи, як правильно, контрольні питання. Ті даже громади, які вже працюють з цією системою, можуть дізнатися для себе багато цікавого. Ряд тренінгів буде присвячений роботі саме різних реєстрів. Тобто в нас зберігається дефіцит по всій країні з реєстраторами, тобто кількість реєстраторів доволі невелика, і це із-за того, що там специфічна необхідна освіта і доступи до отримання сертифікатів, складання тестів, тому це доволі дефіцит. І ми зараз з ними хочемо провести теж ряд тренінгів по роботі, по підвищенню їхньої кваліфікації цих фахівців. Також будуть тренінги посвячені і іншим, як і роботі з реєстром, так і впровадження нових послуг. Це такі, як і там питання з податковою, з пенсійним фондом і тому подібне.
Також із сучасних рішень в області вже впроваджено 10 ЦНАПів мають підключення до електронної черги. Половину з них наповнено вже якісно і функціонує, решта половину зараз триває збір. Ну, я думаю, на наступному тижні вже буде повноцінно працювати 10 ЦНАПів нашої області і запущена електронна черга в них буде. І люди можуть записатися у зручний їх час на послугу, яку їм необхідно отримати. Тим самим це електронний сервіс черга Дія.gov.ua. На цей електронному сервісі ви можете відкрити мапу, вибрати той територіальний підрозділ, звернутися на відповідну послугу, звернутися в свій час, який вам підходить. І також, якщо ця послуга, є варіант цю послугу отримати онлайн за допомогою Дії, вона вам видасть необхідне посилання, за допомогою якого ви переходите і отримуєте цю послугу. Якщо ви бажаєте все одно отримати її офлайн або онлайн, то у вас є вибір на це. Із цікавого, що окремий розділ нашої роботи – це єдиний державний реєстр адрес, впровадження його в територіальних громадах. Із позитивних новин Миколаївщина займає зараз перше місце по верифікації адрес в цій системі. Відрив від Херсону вже більше 2%. Тому хотілося б відзначити, подякувати нашим громадам за активну участь, за те, що ми можемо показувати гарні результати і заявити про себе не тільки в площині Миколаївської області чи південного регіону України, а й на всю Україну. І про нас зараз і говорять в інших областях і ставлять в приклад по нашій веденні нашої роботи, як наші територіальні громади, незважаючи на такі важкі умови, справляються з цими викликами і показують гарний результат. Із громад, яких хотілося зазначити, які важко йде робота, яким треба піднатужити, додати темпу, це у нас залишилось тільки три, а саме Новобузька, Березнегуватська і Очаківська територіальні громади. Саме вони зараз трішки притормозили нашу роботу, і ми не можемо закінчити до кінця верифікацію. Ну, я думаю, наші громади зроблять висновки і прискорять ці темпи, і ми все одно закінчимо перші і покажемо результат на рівні країни гарний. В принципі, хотілося додати ще, що в нас проходили форуми, тобто влітку цього року пройшов перший діджитал-форум Миколаївщини, в якому були зібрані представники наших територіальних громад, також представники інших областей, інших військових адміністрацій. Обговорювали питання якраз розвитку мережі ЦНАП, створення партнерських відносин, тобто розширення і послуг, і збільшення якості, тому що насамперед питання точки взаємодії громадськості із владою – це є ЦНАП. Там, де людина якраз стикається з цими проблемами, з необхідними довідками. Зараз працюємо також над впровадженням якихось цифрових інструментів або реінженерингу послуг для того, щоб покращити або, можливо, спростити вже існуючі послуги, які надаються територіальних громадах. Ну, у мене на цьому все.
Дякую. Що хотілося б ще додати? Управління цифровізації не тільки на брифінги виходить до громадськості. У нас є свої соцмережі, які ми активно ведемо, і ми там відповідаємо на запитання. Якщо у вас є якесь питання стосовно цифровізації області, або ви хочете щось запропонувати, будь ласка, запрошую вас до наших соцмереж, де ви можете поставити як відкрите запитання, так і написати нам в особисті повідомлення. Ми все читаємо, ми все знаємо, ми все бачимо, і ми стараємось бути максимально відкритими для громадськості. Тому ми з вами не тільки на брифінгу, а по факту 24/7 завжди на зв'язку. На цьому у нас все. Велике дякую.
Шановні спікери, дякую вам за ваші виступи. На цьому все і дякую усім за увагу.